Друзі, якщо ви шукали зручне геймерське крісло не за всі гроші світу, тоді сьогодні покажу Hator Darkside 3. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Hator Darkside 3 – це ергономічне геймерське крісло, призначене для активного геймінгу або роботи. Воно поєднує стильний мінімалістичний дизайн, міцну конструкцію та продумані функції для максимального комфорту.
Darkside 3 вирізняється класичним мінімалістичним дизайном.
Це крісло гармонійно вписується практично в будь-який інтер'єр від геймерської кімнати до офісу у лофт-стилі. Дизайн позбавлений надмірно агресивних або яскравих елементів, тож крісло виглядає лаконічно та акуратно, не привертаючи зайвої уваги. Цим, до речі, воно відрізняється від більшості геймерських крісел.
І це великий плюс для тих, хто хоче інтегрувати геймерське крісло в стриманий домашній інтер'єр.
Основою крісла є повністю сталевий каркас зі спеціальним захисним покриттям. Така конструкція гарантує високу надійність та довговічність, тому що захисне покриття не лише додає охайного вигляду металу, а й оберігає його від корозії.
Фабрік у назві означає, що крісло покрите тканинним покриттям, яке називається Cloud Touch.
Ця тканина вирізняється зносостійкістю та практичністю, вона не протирається при тривалому використанні і її легко чистити від пилу та інших забруднень. Текстура матерії приємна на дотик і має вишуканий вигляд.
Важливо, що тканинне покриття є дихаючим і добре пропускає повітря, забезпечуючи комфорт навіть у спеку.
Для підтримки правильної посадки і комфорту у комплекті йдуть дві знімні подушки, підголівник та поперекова подушка. Підголівна подушка з магнітним кріпленням заповнена піною з ефектом пам'яті, що забезпечує максимальний комфорт для шиї та голови. Вона підтримує шию і зменшує напруження під час довгого сидіння.
Поперекова подушка також магнітна і також має наповнювач з ефектом пам'яті. А ще вона анатомічно повторює вигин спини, і це точно додає комфорту.
Вона знімає навантаження з попереку і значно підвищує комфорт під час багатогодинних ігрових сесій або роботи. Обидві подушки легко встановлюються завдяки магнітам, тому кожен користувач може швидко налаштувати підтримку під себе.
Ну а в основі сидіння і спинки якісний пінний наповнювач високої щільності.
Варто зауважити, що цільнолитий блок піни не просідає і зберігає свою форму з часом. Це означає, що крісло надовго збереже первинну пружність і ергономічність посадки. І навіть через місяць або рік щоденного сидіння ви не відчуєте неприємного продавлювання або деформації в подушці сидіння.
Крісло обладнане надійним механізмом гойдання тіла, яке дозволяє відхилити спинку практично до горизонтального положення. Але якщо чесно, то мені здається, що голова навіть нижче.
Механізм фіксує спинку у вертикальному стані для роботи, а при потребі дозволяє розгойдатися чи відхилитися назад під бажаним кутом. Максимальний кут нахилу спинки становить 170 градусів. Фактично цей показник близький до положення лежачи.
За зміну висоти сидіння відповідає надійний газліфт 4 класу.
Газліфт працює плавно, дозволяючи легко налаштувати оптимальну висоту посадки під зріст користувача і висоту столу.
Конструкція розрахована на високі навантаження, до прикладу, версія L, така як в нас, витримує вагу до 110 кг.
Для зручності рук передбачені 2D-підлокітники, які можна налаштувати під свій зріст і положення за столом.
Правильно виставлені підлокітники допомагають зняти навантаження з плечей і запобігти втомі в руках при тривалому сидінні. А їх ергономічна форма і м'які накладки забезпечують комфортне розташування передпліч.
Для зменшення ваги базу виконали з полімеру, хоча на перший погляд може здатися, що це метал.
Полімерна п'ятизіркова база легша за металеву, проте не поступається їй у міцності. Широке розташування променів забезпечує покращену стійкість, тому крісло не буде хитатися чи перекидатися від різких рухів.
Для плавності ходу крісло отримало колеса діаметром 65 мм.
Це фірмові колеса Softride із м'яким поліуретановим покриттям. Порівняно зі стандартними, такі колеса більшого розміру легше перекочуються через нерівності підлоги, мають тихіший хід і менше тонуть у килимі.
На мою думку, однією з головних фішок крісла є широке використання магнітів, яке дозволяє зручно кріпити комплектні аксесуари, на відміну від старої системи кріплень.
Окрім подушок, на магнітах тримаються і бокові декоративні накладки по обидва боки спинки. Ці пластикові панелі закривають кріплення механізмів і виконані у фірмовому дизайні Hator.
Ще одна цікава особливість крісла – це не всі Custom Tag.
Всередині спинки крісла під резиновою нашивкою виробник встановив NFC-мітку. Ця мітка дозволяє записати на неї будь-яку персональну інформацію чи сценарії для смартфона, а потім одним дотиком телефона до спинки запустити відповідну дію. Наприклад, можна запрограмувати відкриття улюбленого сайту чи гри або перемикання профілю смартфона.
Лінійка Hator Darkside 3 доступна у двох розмірах M та L. Зараз ви бачите L-ку, в мене зріст 1,87 м і мені комфортно, M буде трішки менша. Маленька порада від КТС. Якщо ви оновлюєте своє робоче місце, то в нас ви можете не лише придбати комплектуючі, але й повністю зібрати ПК в онлайн-конфігураторі.
Конфігуратор – це зручний інструмент, який дозволяє самостійно підібрати всі потрібні компоненти для комп'ютера, такі як процесор, материнська плата, відеокарта і так далі, та відразу бачити, чи вони сумісні між собою. В нас є два сценарії користування конфігуратором. Перший самостійний, коли ви самі обираєте комплектуючі в конфігураторі і отримуєте фінальний список. І другий варіант за допомогою спеціаліста, який допоможе вам підібрати комплектуючі, потім він збере і протестує систему, щоб ви отримали готовий робочий ПК без зайвих клопотів.
Таким чином, конфігуратор економить час, допомагає уникнути помилок і дає можливість замовити відразу готову збірку. Так, ну з конфігуратором все, переходимо до висновків. Тож давайте підведемо підсумки. Hator Darkside 3 поєднує в собі все, що ви очікуєте від геймерського крісла, і при цьому за доволі Непогані гроші. Воно ергономічне і зручне, має міцну конструкцію і також купу регулювань, які дозволяють налаштувати крісло повністю під себе. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Ну і звісно, в описі під цим відео буде посилання на це крісло, тому переходьте і купуйте. Всім пока!